Чіп-тюнінг вбиває твій двигун. Я зараз поясню чому. Справа в тому, що чіп-тюнінг – це зміна програмного забезпечення. Задача цього програмного забезпечення – зробити так, щоб, наприклад, форсунки зафігачили більше топлива. Задача програмного забезпечення зробити так, щоб турбіна більше надула повітря в циліндрі камер згорання, циліндри поршневої групи. І начебто всі ательє, вони як один кажуть одну і ту саму історію, що ваш двигун, він зроблений таким чином, що він от дуже-дуже сильно потужний, і якщо трошки його надуть, то нічого не станеться. Так, можливо і так, але не забувайте, що задушений двигун – це не завдяки програмному забезпеченню, а завдяки тому, що його навішали екологію. І там дуже багато цих датчиків, знову клапан рециркуляції вихлопних газів і прочі історії, типу каталізатори, сажеві фільтри. Оце душить двигун, а ніяк не програмне забезпечення. І коли робити так, що програмне забезпечення робить так, що форсунка відкривається, лє багато палива, турбіна надуває туди дуже багато повітря, потім це бах, взривається в цій циліндропоршневої групи, розумійте, що вкладиші, кольця, поршні, клапана, вони розраховані на якийсь запас прочності. А ось історія з тим, що ви дуже сильно повишаєте саму цю потужність двигуна, вона робить так, що цей двигун не проходить закладених в нього півмільйона кілометрів. Вона зробить так, що цей двигун проїде, ну, припустимо, там тисяч сто двадцять.